Наше життя, наша свобода і наше майбутнє залежить зараз саме від тих, хто в цей момент захищає Україну від ворога. У досить символічний день. Сьогодні Міжнародний день фізичної та реабілітаційної медицини. Цей заклад є результатом співпраці багатьох організацій і людей, зокрема відповідального бізнесу і місцевих громад. А саме Віза, Приватбанк, який виділив фінансову підтримку проєкту, громадської організації «Манді», яка розробила цей концепт, Міністерство охорони здоров'я, яке розбудовує систему доступної реабілітації в Україні вже на основі нового законодавства, яке було прийнято Верховною Радою наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого років. І, звичайно, місцевої лікарні та інших відповідальних стейкхолдерів. Є гарна традиція перерізання червоної стрічки. І ми не будемо цю традицію порушувати, бо це такий символ. Давайте голосніше оплески, це справді важлива подія. І дякуємо всім.
Секретар Обухівської міської ради Лариса Євгенівна, реабілітаційний центр. Це для нас дуже важливо сьогодні, взагалі для всього суспільства. Ми дякуємо, дякуємо і дякуємо, бо хлопці, які повертаються, вони повинні проходити реабілітацію, щоб повертатись в сьогоднішнє суспільство.
Встановлення мобілі... мобільного реабілітаційного модуля в Обухові є частиною соціальної програми ментального здоров'я «Ти як?» Ініціативи першої леді Олени Зеленської. Ми маємо нагоду обговорити взагалі перспективи цієї системи.
Ми маємо шукати інноваційні рішення. Ті рішення, які сама громада або сама лікарня закрити не має спроможності.
Ми розбудовуємо мережу реабілітаційних закладів, не будуючи окремо стоящі величезні реабілітаційні центри, Один на область чи на декілька регіонів, щоб людям їхати за декілька сотень кілометрів. Ми так не робимо. Ми наближаємо максимальну реабілітацію до того місця, де знаходиться пацієнт.
Не просто так ми зібралися сьогодні, саме от тринадцятого листопада, тому що у всьому світі та в Україні це Міжнародний день фізичної та реабілітаційної медицини. З чим вас і вітаю.
дванадцять мільйонів клієнтів у нас є. І, звичайно, все, що ми робимо, ми робимо на вимогу суспільства, на вимогу наших клієнтів.
А ми підлаштовувалися під наших ветеранів. Сьогоднішня подія є унікальною. Чому? Тому що в одному місці створені всі умови для розвитку реабілітації фізичного стану людини і, найголовніше, ментального.
Всім доброго дня. Перш за все, я хочу подякувати. Подякувати за те, що ви підштовхнули нас і зробили для нас чудове містечко таке, де ми можемо працювати в отраслі реабілітології. Це дійсно для нас дуже важливо. Тому дякую Візі, Приватбанку і нашому благодійнику фонду Майнді. Це маленький такий будиночок, який дасть подих для нашої громади. Наша громада працює над проєктом, щоб зробити великий реабілітаційний центр, для, так як наша лікарня є кластерна, і ми хочемо для всього району зробити такий центр. Ну це все в роботі.
Хочу сказати, що мобільний реабілітаційний модуль – це мікромодель повернення людини до активного життя. Це про зміст. Це ми говоримо, да, є доказове обладнання, є гарні умови, але це пів роботи. Тобто ключова роль – це команда, яка працює в цьому модулі. Це проєктування життєвої перспективи.
Дякуємо фонду Майнді за пропоновану ініціативу. Вона нас дуже, скажімо так, виручила. Ми маємо змогу зараз заключити договір з Національною службою здоров'я України на надання амбулаторних реабілітаційних послуг.
Ми, представники різних секторів суспільства, державного, приватного, громадського, об'єдналися задля створення мобільного реабілітаційного центру в Обухові та для розбудови надійної системи реабілітаційної допомоги в Україні. Це є частиною нашої спільної місії – створити доступну та ефективну мережу підтримки, яка б служила на благо людей, що потребують реабілітації. Дякую вам за цей великий внесок, за вашу важливу роботу.